Мир вам, дорогі слухачі. Сьогодні другий урок, і ми будемо з вами говорити про достатність Біблії. Ви знаєте, сьогодні в духовному світі є дуже багато різних книг, різних передань і дуже-дуже багато всього різного. І от людина думає, серед того всього, що читати, де захована правда? Є різноманітні книги, кажуть, нові Євангелії, які з'являються. А от в Ватикані там таке щось заховано, там така правда захована, і ніхто її не знає. Ну, це я говорю з іронією. Хочу вам сказати, що Біблія, вона сформована і вона достатня від першої книги буття до останньої книги об'явлень. Більше людині нічого не потрібно. Тільки розумійте, що я говорю. Я говорю зараз про духовне откровення від Бога. Я зараз хочу прочитати трошки довший текст, де апостол Петро говорив про Святе Письмо. І зараз ми будемо читати разом з вами і будемо думати. Послухайте. Це, це значить, він був на горі Преображення. Він, Петро, Іван і Яків, був на горі Преображення, і вони бачили Ісуса Христа, який перемінився, і чули голос Божий. Тепер послухайте, як він це пише вже в своєму посланні. Бо Христос честь і славу прийняв від Бога Отця. І до Ісуса прийшов такий голос. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Пише Петро. І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, пише Петро, коли були на Святій Горі. Розумієте, так? Але ми з вами, тобто він бачив об'явлення, він чув голос Божий, але звертаючись до своїх слухачів, він каже, але ми з вами маємо слово пророче певніше. От цікавий момент. Петро, який бачив Ісуса переображеного, який чув голос Божий, який бачив Мойсея і Ілля, які давно повмирали, були живі. Він не робить ставку на те, що він бачив, на чудо, на видіння. А він каже, ви маєте слово пророче, тобто святі Писання, певніше, воно правдивіше. І я хочу зараз, щоб ми не ганялися вліво, вправо за чудами, кудись поїхати в якомусь храмі, десь в якійсь церкві.
Ти, дорогий слухачу, ти маєш ось це. Слава Богу, в Україні ми можемо цього мати вдосталь. Це це маєш, і це саме певне. І що Петро далі каже? Ви добре робите, що вважаєте на нього, як на світильника, що світить в темному місці. Розумієте? Реально, тут така духовна темрява, ті демони, ті демони, одним словом, запутатися можна. А ти береш оце от, як світильник. Минулого року ми говорили, це мірило, а цього разу ми говоримо світильник, Боже Слово. І каже, дуже добре робите, що ви на нього вважаєте. Бо ви точно знаєте, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вияснення. А писали його святі Божі мужі, проводжені Святим Духом. І так перше. Коли ви маєте, тримаєте в Біблії, ви маєте саме певне відкриття Бога. Не видіння святих мужів, не переживання святих жінок, не якісь пророцтва, хоча все воно має місце. Ось це. Ось це є саме-саме головне. І воно достатечне. Ідемо далі. Чому я сказав, що цього є достатньо? Послухайте, що колись сказав Божий чоловік Мойсей. Його дуже поважають євреї. Він дав людям закон, вони описали цей закон. І потім після того, як вже написали, Мойсей став і сказав: а тепер, Ізраїлю, послухай постанови і законів, що я навчаю вас чинити, щоб ви жили. Не додавайте до того, що я вам наказую. І не зменшайте з того, щоб виконувати. Запам'ятайте собі, дорогі учні біблійної школи. До цього не можна ні додавати, ні віднімати. Це сам сказав Мойсей. Це свідоцтво старого заповіту. А тепер я хочу, щоб ви послухали мудрість Божу. Самий мудріший чоловік в історії всього людства – це був Соломон. Мудріших за нього не було. Крім Ісуса Христа, звичайно. Так от, Соломон написав книгу, називається вона «Приповісті». Вона теж є в Біблії. І там він наставляє свого сина. Тобто мудрий цар говорить сокровенні речі своїй дитині. Тобто він хоче передати найкраще дитині. І от він своєму сину говорить: кожне Боже Слово очищене. Пам'ятаєте, на минулого разу ми з вами говорили, це Боже Слово, воно є очищене. Це Слово є щит для тих, хто в Бозі пристановище має. До слів його, він говорить сину своєму, до слів Божих не додавай, щоби Бог тебе не покарав. Бачите?
Коли ми сьогодні будемо чути, з'явилося нове Євангеліє, а там Євангеліє від Іуди, а там е, Марія Магдалина, то була е, жінка Ісуса, прости Господи. Ви розумієте, про що я говорю? А в Ватикані там щось десь заховано. Не вірте тому. Не біжіть за тим. До цього не треба більше нічого додавати. Бог попіклувався, щоб ми з вами мали достатньо. Я знову хочу згадати Іоанна Богослова. Він, коли записав Откровення, до речі, це є остання книга в Біблії, самий останній розділ, буквально останні рядки. Я їх зараз з вами прочитаю. І це слова Ісуса Христа. Іван записав слова Ісуса Христа. Слухайте, що говорить сам Ісус Христос. А авторитет Ісуса Христа я не можу ні применшити, ні зменшити, бо це є дуже важливо. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Тобто сам Ісус свідкує. Ти чуєш книгу цю? Чуєш це пророцтво? Слухай. Коли хто додасть що сюди, а ви знаєте, що людям властиво додавати, додавати, нагромаджувати, то Бог покладе кари на ту людину, що записані в книзі оцій. Перше, давайте ми будемо боятися щось додавати до Божої науки і до Божих слів. Пам'ятайте, що ми з вами говоримо про те, що Біблії достатньо. Вона достатечна, вона закінчена. Вона закінчена. І додавати до неї нічого не потрібно. І не те, що не потрібно, не можна. Якщо ми додаємо що до цього, то Бог додасть кари. Це дуже серйозно. А тепер слухайте ще далі, це не кінець. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, тобто взяти і забрати щось, якусь заповідь не додати. До речі, я знаю людей, які таке роблять. От взяти і забрати частинку, ніби того немає. То Бог відійме частку від дерева життя і від міста святого, що написано в книзі оцій. А це вже дійсно страшно. Другими словами, якщо сказати простою мовою, якщо людина бере щось і від Божих слів забирає, то Бог в неї просто-напросто забере життя вічне. І я думаю, що ця осторога дуже серйозна. Бачите, осторога є як в старому заповіті, як мудрість Божа через Соломона застерігає нас, так сам Ісус Христос, коли об'явився Іоанну, і Іоанн це записав, і це війшло в канон як остання книга Біблії, бо Іван саме, саме пізній автор Біблії, то був, власне, Іоанн. Він написав її приблизно в дев'яностих роках. Апостол Павло, євангелисти писали сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках нашої ери. А Іван, його книга, сама остання. І це саме останнє откровення Ісуса Христа, де Він застеріг не додавати і не віднімати від цієї книги. То тому хай нас Бог береже. І наостаток я хочу розказати, як Ісус Христос говорив з релігійними лідерами і, власне, вказував на велику помилку те, що вони заповідь Божі, слова Божі поставили на рівні зі своїми переданнями. Тобто була наука Божа, яку Господь об'явив Ізраїлю, але час, ви знаєте, йде, і людям властиво додавати, накладати на те вже, що сказав Бог. І дуже часто те, що люди додають до того, що сказав Бог, обертається не в добро, а обертається в зло. Так слухайте. Запитали Ісуса фарисеї і книжники. Фарисеї і книжники – це була релігійна еліта того часу. Серед них було дуже багато хороших людей. До речі, апостол Павло в минулому до свого навернення він був фарисеєм. Так от, запитали його фарисеї і книжники Ісуса, чому твої учні не живуть за переданнями старших? Тобто, була наука Божа і були передання. В ізраїльському контексті це все було одне й те саме. Але учні не поступали по переданнях. Тобто вони відкинули те, що надбали люди, а жили тільки по тому, що говорив Бог. А Ісус їм відказав: добре про вас, лицемірів, писав Ісая, пророк. Оці люди, вони, каже, устами шанують мене, а серце далеко від мене. І слухайте зараз дуже уважно. Та однак надаремно шанують мене, каже Бог. Тобто люди шанують Бога, але, каже, вони роблять це надармо. Чому? Бо навчають наук людських заповідей. Бачите? Тобто була Божа заповідь, до неї додали людських заповідь, і по людських заповідях, по людських переданнях вони шанують Бога. А Ісус Христос каже, це є марно шанувати Бога по тому, що люди сказали. Занехаявши Божу заповідь, в переданнях людських ви тримаєтесь. І сказав Ісус до них, ви спритно відкидаєте Божу заповідь, аби зберегти своє передання. І ще одне дуже важливе хотів би я вам сказати про те, як люди додають до Божої науки, це передання. Ісус Христос, власне, говорив з релігійною елітою часу і зробив їм докір за те, що вони додають до Святого Писання. Я зараз разом з вами хочу прочитати текст, розібрати його, щоб ми побачили, наскільки небезпечно додавати до Біблії.
І запитали його, Ісуса, фарисеї і книжники. Фарисеї і книжники – це, повторюся, релігійна еліта того часу. До речі, серед них були дуже хороші люди. Наприклад, апостол Павло до свого навернення, він був фарисеєм, і звати було Саул. І от фарисеї і книжники звертаються до Ісуса і кажуть, чому твої учні не живуть за переданнями старших? Ви розумієте, є закон Божий, наука Божа, і люди з віками додали передання. І от вони кажуть, докоряючи, а чому твої люди живуть тільки за законом Божим, а передання відкидають? А Ісус їм відказав: добре пророкував про вас, лицемірів, пророк Ісая. Оці люди, це Ісая коли сказав, устами шанують мене, а їхнє серце далеко від мене. Але однак надармо шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. От дивіться, люди хочуть шанувати Бога. І що вони зробили? Є Божий закон, а вони понакладали дуже багато людських передань, людські заповіді, людські свята, людське вони попридумували. Розумієте? Людське, не Боже. І каже, ми отим будемо тебе, Боже, шанувати. А Ісус каже, оте шанування, що попридумували люди, що додали до Біблії, воно є марне, і це є просто-напросто лукавство і лицемірство. Оці всі людські заповіді. І Христос далі каже, занехаявши заповідь Божу, тобто занехаявши, відкинувши, ви тримаєтеся людських передань, бо, розумієте, людське і Боже, воно не з'єднується. І сказав Ісус до них, спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Отому, дорогі слухачі біблійної школи, зверніть увагу на деякі речі. Перше, оці всі людські передання, з якими ми стикаємося, з людськими філософіями, те, що в нас в християнстві є багато різних передань і людських вчень, воно не має абсолютно ніякого значення щодо шанування Бога. Воно не потрібне. Біблія, оту, про яку ми з вами говоримо, вона є достатня, вона є сформована. І якщо ви хочете знати про науку Божу, все отут є. Підводимо підсумок, те, що ми з вами говорили. Апостол Петро, який мав багато об'явлень, багато видінь, але він ставку не робив на те, що він особисто бачив, і те видіння, яке він. Він сказав, ось, оце Слово Боже, пророче, певне. І ви добре робите, коли на нього звертаєте увагу. Оце, якщо світ – це є темнота, ото є світильник, який світить в темноті. Друге, Мойсей застерігав і казав, не добавляйте нічого до Божого закону і не зменшайте з Божого закону. Третє. Соломон, коли наставляв свого сину, дуже його застерігав і казав, нічого не додавай до цього, бо Бог може тебе скарати. А Ісус Христос чітко Івану сказав, без всяких е, <clears throat> відхилень, якщо ти додасть, додасть що до Божого закону, то Бог кари тобі додасть. Якщо ти віднімеш що від Божого закону, то Бог може в тебе забрати життя вічне. А це дуже серйозне покарання. Тому хай Господь вас благословить і пам'ятайте, як Ісус Христос говорив з книжниками і фарисеями, що передання, тобто ці добавки до Біблії, вони є небезпечні. Нехай Господь благословить вас і дякую вам за увагу.